У Нескучному завершили ще один важливий етап створення центру для внутрішньо переміщених осіб. Його підключили до централізованої електромережі. Тепер це повноцінне енергоефективне містечко, яке зможе прийняти до 100 людей із прифронтових територій.
Довготривалі бюрократичні процеси не дозволяли швидко приєднати централізовану електромережу до даного об'єкту. Але зараз це все в минулому, приєднання виконане. Зараз маємо тут 500 кВт потужності від обленерго. Також у нас є додаткова дизель-електростанція на 560 кВт, яка може забезпечувати роботу центра ВПО без електроенергії. А також є невелика сонячна електростанція потужністю 15 кВт, яка теж може забезпечити базові потреби у разі вимкнення електропостачання.
Проблему енергопостачання вирішили завдяки підтримці міської влади та міжнародних партнерів. У випадку відключень центр має власну дизельну станцію, яку подарували друзі з німецького міста Монтабаур. Тепер тут активно відновлюють співпрацю з благодійними фондами, які допомагають наповнювати центр технікою та меблями. Про це розповідає адміністраторка закладу Світлана Бакалова.
Умови центру шикарні. 29 кімнат для поселення, два приміщення під кухню, приміщення під пральню, приміщення спортзалу, яке буде облаштовуватися під дитячий простір, конференц-зал, кімната переговорів, декілька кабінетів для адміністрації і велика їдальня. Зараз у нас живе вже три сім'ї. Це є шестеро дорослих і троє малесеньких дітей. І от тільки після того, як нам дали світло, активно починається відновлення співпраці, і фонди обіцяють нам на протязі 2 місяців закрити питання меблів, сушарок, пральних машин, бойлерів, яких нам бракує.
Без електропостачання центр був майже рік. Це не лише затримувало відкриття, а й унеможливлювало проживання людей без тепла, світла та води.
Поселити людей, коли ти не можеш собі ні зготувати їсти, ні випрати одяг, це основна проблема. Фінансування розпочалося тільки після підключення світла. Зможемо облаштувати повноцінну пральню з сушарками і пральними машинами, кухню. І тоді ми зможемо надати повноцінні, комфортні умови для добробуту і проживання наших гостей.
Серед перших, хто оселився у модульних будиночках, лікар Руслан з Охтирщини. Разом із нареченою Дариною вони переїхали до центру для ВПО кілька місяців тому.
Дали модульний будинок 45 квадратів, повністю усім оснащеним, починаючи від ванної, закінчуючи кухнею, всі комфортні умови нам знову ж таки надали. Ми прожили тут 2 місяці на сонячних панелях, і буквально в районі півмісяця нам як дали офіційно вже світло, і ми тепер користуємося ним наповну. <laughs> Приємно те, що тут йдуть на зустріч, якщо щось стається, завжди це допомагають і в цілому підтримують нас.
Руслан працює в місцевій лікарні реабілітологом, а Дарина проходить інтернатуру по ортодонтії. Молоді фахівці кажуть, у Тростянці для них створюють усі умови, аби жити та працювати.
Юрій Анатолійович Бова, ми з ним поговорили, він пообіцяв як молодим спеціалістам житло і от виконав свою обіцянку. Юрій Анатолійович вкладає дуже великий акцент на відділення реабілітації у нашому місті і забезпечуючи своєю роботою нам якісну сучасну апаратуру, і відповідно у нас є всі умови для того, щоб ми надавали високоякісну реабілітацію.
Загальна площа центру у Нескучному понад 1400 квадратних метрів. Тут є гуртожиток, їдальня, адмінбудівля та окремий модульний будиночок. Комплекс обладнаний водопостачанням, каналізацією, душовими та кондиціонерами у кожному номері. Найближчим часом центр у Нескучному зможе прийняти до сотні людей. Його розвиток відбувається за підтримки міської ради, міжнародних партнерів та благодійних фондів, які допомагають забезпечити внутрішньо переміщених осіб усім необхідним для комфортного життя.